Jeep Compass. Хочу сказати, що от якщо попередні компаси були вообще повним гамном і в плані комфорту, і в плані салонів ні, це вже зробили покраще. Дійсно, він і більш-менш непогано виглядає, і салон у нього зробили якось покомфортніше, щось покрепче, не знаю. І по комфорту, начебто він уже ближче підходить до Cherokee. То такий варіант, хто там дивиться собі там недорогий, там, не, ну, скажімо, недорогому бюджеті купити собі якийсь там кросовер і не вистачає, наприклад, бюджету, щоб купити Черка, да, можна дивитись. Но все одно від проблеми слабкої ходової частини, яка в принципі по нашим дорогам відхажує сотку, ця машина нікуди не ділась. Так же само обслужити її в порівнянні обслужити її з Тігуаном. Тігуан буде обслужити дешевше, при тому, що, як по мені, Тігуан буде машина, ну, дійсно покомфортній. В плані того, що її можна купити за адекватні гроші, да. В плані того, що обслуговування її трошки кусається в порівнянні там з тим ж самим німцями, да. Фари були повне лайно, ми вже туди лінзи поставили, тому що на цьому галогені, той, що був завода, людина просто жалувалася, що він їде, нікуди не бачить. Да, світ дійсно гамно у них, тому хто там щось хоче на таких машинах вирішувати, поки ви туди лінзу не засунете, світла на той машині не буде, вже перевірено. Ніякі лампи нічого не вирішує питання, поки ти не поставиш лінзу, тоді воно працює. І в принципі в таких мілочах ця вся машина і криється. Але в принципі людина їздить, людина довольна, пробіг тут невеликий, в принципі, все, що треба в цій машині є, але, блін, і от хотілося б, щоб вона ще трохи подешевше була в обслуговуванні.